Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про домашню птицю, про інкубацію, про сад, город, садову техніку. Кому цікаво, залишайтесь з нами. І сьогодні в нас нашому бройлеру РОСС сімсот вісім з угорського яйця п'ятдесят днів. Е, хочемо сьогодні зважити, розповім, як, як утримуються, що їдять. Е, значить, ну, утримуються, бачите ви, на сітці. Е, жили спочатку в цій великій довгій клітці. Їх є тут тридцять дві штуки. Е, трошки стало їм тісно, як на мій погляд. Ось переселили ще в таку саморобну кліточку сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Тобто тут зараз в лівій клітці великі двадцять п'ять штук на, е, ну, десь на три з половиною квадратних метра, тому що тут довжина три вісімдесят, ширина щось дев'яносто чи що, і сім штучок в цій маленькій. Значить, е, з сімнадцятого дня бройлер харчується зерносумішю, кормом, який я виготовляю. Просто перемелена зерносуміш з додаванням живини для птиці, з додаванням кальцію, з додаванням рибячого жиру або фуза. І е, без грануляції, без нічого, просто сипучка. Е, значить, до двадцять першого дня, з сімнадцятого до двадцять першого ми плавно переходили на зерносуміш е, з заводського комбікорму. І з двадцять першого дня по сьогодні, по п'ятдесятий день, вони вже почали їсти в мене от зараз третю рецептуру фінішну, але виключно зерносуміш. Значить, ем, за весь цей час, е, значить, остання пропойка в нас була вісімнадцятий-дев'ятнадцятий день, то був, е, ні, навіть я не давала антибіотик вісімнадцятий-дев'ятнадцятий. Значить, тринадцятий-чотирнадцятий день вони пили від кокцидіоза, і тиждень тому в сорок два дні, щось мені не сподобався один тут е, послід, пропили ще два дня солікокс. Більше жодних пропойок не давала. У воду додав-, додаю підкислювач. У нас кроноцид Л, один мілілітр на літр води. Звісно, що поїлки, годівниці, все це намагаємося тримати в чистоті. Є курочки більші, є курочки менші, є тут у нас дві чи три штучки. Ось оця, от, наприклад, ось воно. О. Це не бройлер, це щось таке бігове дивне попалось нам. І ось воно друге таке саме. Он вони бігають. А решта так, начебто бройлер, будемо казати. Значить, попереднє зважування показало, що на зерносуміші в сорок два дні, відео є про це у нас на каналі, я залишу його в описі до, до, до цього відео. Так само і рецептури кормів, і всі зважування бройлера, щоб можна було відстежити динаміку. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так от, відео, е, зважування в сорок два дні показало, що бройлер наб-, набирає вагу гарно.
Ми вирощуємо виключно для себе, не ставимо нормативів для себе, максимальна вага в короткі терміни. Вони сплять у мене по чотири години на добу, два і два, хоча вже можуть спати і по три години. От, вже зараз перейшли ми на відкормочний, на фінішний корм. Ну, зараз візьму п'ять штучок і хочу зважити. Таблиця в нас по сорок дев'ятий день зважування бройлера. На сорок дев'ятий день він мав, повинен був важити три кілограми п'ятдесят вісім грамів. Ну, орієнтовно будемо відштовхуватись на те, які результати будемо. Просто нам цікаво виростити бройлера крупнішого, тому що, ну, кістки то одні й ті самі, а м'ясо наростає більше. Можливо, там по конверсії корму буде, трохи по витратам корму буде більше. Ну, так і буде. Це вирощування для себе. Ну що, почнемо. Ваги я обнулила, буду сажати у відро. Ось ти. Кого достану? Так. Ну, триста десять, триста рахуємо. У відрі зважувати легше, ніж у коробці. Хоча і у відро не хотять. два сімсот шістдесят. Що ти кричиш? Ну, ще хоч одного, бо тяжко взяти. Беру третього, може стане. Ну, три триста сорок рахуємо. Зважила три штучки, більше не витягаю, тому що вони вже важкі, тяжко їх з високої клітки витягнути. В принципі, ми задоволені результатом, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як би то кажеться, без проблем. Ну, ще, може, днів десять-п'ятнадцять ми їх потримаємо і, звісно, вже будемо прибирати. На цьому, друзі, вам дякую за увагу. На все добре, гарної вам птиці і всього найкращого.